Нарешті, нарешті я був Карпати. Класи, Хваси, вірікає класи. Хваси класи це маленьке село Закарпатська область. Дуже маленьке, але це дуже багато сьому село. Є дуже багато ресторани. Є одна из найкращих, найвеличайших пивоварень країни, Україна, це ципа, це вичаїще, А все це добро було создано а от вичаїще геніальніша людина, і звуть Саша Шаталов. Саша Шаталов з нуля зробив все це, це це рай на на світі. О, Саша! О, відчайший офіційно. Привіт-вір-віт-віт. Ми знайомі з Марком давно, але е, я здивований, що він перший раз в васах, тому е, будемо показувати, що у нас тут є. Це невеличке село, е, в якому Є супер-мінеральні джерела і є е, різні гастрономічні історії, які ми намагаємось разом всі тут розвивати для того, щоб людям було цікаво. У нас щось виходить, щось не виходить. Сьогодні ми спробуємо все це перевірити. Ти нам даш якісь там поради чи оцінки. Тільки чесно, скажеш там, що добре, що не добре. Пішли знайомитись. Так, ресторан Бокораш. Бокораш. Бокораж. Бокораж це. Такі люди, героїчна професія гуцульська, люди, які сплавляли ліс чорною тисою. Одна із версій, чому чорна тиса називається чорна, тому що багато загинуло саме бокорашів. Тобто вони в горах робили такі плоти, ми зараз їх побачимо, і сплавляли. Тобто це така була небезпечна професія. Може спробувати себе в ролі бокараша. Ця гондола! Да. гондола. Французька гондола. Так, Марко. Ми мус, мусимо це за, зафільмувати. Да, так, так. Марко. Ой! <coughs> Ну і важлива частина цього першого повору ресторану це то з чого починалася наша броварня ципа. І зразу, коли ти подивишся е, на фермент е, яйця, які а -а -а. ферментуються, зрозуміло, чому вона так називається. Варимо тут вже такі специфічні експерименти, саурелі, різні розе, берлінери з різними специфічними такими добавками, травами на квасній капусті, на мочених огірках. Я дегустувалася вся лінійка з, з росолами. З О, матко! юрій юрий <рес> Рад бачити! я не бачу. Давно я тебе. не бачив. Ледве са, ти наконець прийшов. Нахе мене нарешті. <рес> юрій Юйович це відчайша людина. Юрій Юрійович — це мощніший чоловік. чоловік. Він це півовар. Півовар. Півоварня ципа. Він починав свою кар'єру, він був месець, але Саша Шетав не, не місце, це з Донецька. А, а коли він переехав, переїхав е, на Карпата, е, ви знімав дом. А це був дом е, Юрій е, е, край, е, Дві краї е, України. Донець та Закарпаті зустрічалися, і вони дуже багато подружились. І коли вони вирішили зробити піварі Юріч, він, він був в Чехії, і тому у нього був. Трошки опад більше у Тому Саша сказав, Юрій, тепер ти будеш варити пиво. Ми зараз варимо пиво, якраз ми сьогодні варимо експериментальний сорт пива. Не кожний пивовар піде на цей експеримент. Пиво е, із, е, із, е, жінтеці. Жентеці. Да. Зазвичай е, пивовари варять солод, заварюють у у воді. Ага. У нас вода теж дуже е, унікальна, природна джерельна гірська. Але ми хочемо спробувати зварити пиво на жентиці. Вони є сироварні, і коли в тебе є сироварня, то тебе є сивород. Перший раз, як я спробував пиво з сивородка, це було стаут, дуже смачно стаут, як і зробив мене дуже пивовар. Yeah. Сировар. Сировар. І я хочу, ми, щоб ти взяв участь, ми зараз будемо починати. Залиємо жінкицю, потім засиплемо солод, хміль покажу тобі. І там ще буде наша трава, йти чебрець. Це хміль. о. А це трава чебрець. А там чебрець тьма. Дуже багато. Я бачив цілим склонами, де є дикий ді чебрець. Там пахне, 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 це чобрес. Типу Чобрець взагалі це, це, це аромат э, кваси. чебрес. Це якраз ранішна варка була, свіжий сер. Охо. <му> Починаємо. Є трошки проблема з, з протеїном, тоді, а, може бути, що багато протеїна а, треба зняти, але, але це, це можливо зробити дуже смачне пиво з, з силами. Видно, накопив Дуже багато опит, і в ці годі він став сварити вій пиво. Засипаємо. Засипаємо. Помага помагає помали поміти. Помага. Це вже. Свого спеціальності робота. <ріст> Кулінарна, типу. <ріст> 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 Кулінарна, це, це як і сварити е, великий супчик. Пушка. <ріст> <ріст> Я думаю, що добре, Марко. Добре. Ти так старанно робиш, що то буде таке пиво, що. Смачне. <ріст> <ріст> Ми закриваємо, а потім воду будемо проганяти через солод жінкицю. Жінтицю ми проганяємо о півтора години. Воно буде виварювати всі мікроелементи, які нам потрібні. Це нам цікаво один продукт, який я хочу тобі показати, але розкаже тобі наш спеціаліст. О, тут Марко дуже приємно. Вікторія. О, лі, так, лі, так, Прошу вас познайомитись з нашими грибами. Тут зберігається, тут проживають та працюють наші чайна, чайна культура грибів. А, а, можна показати. Коли скільки? Шість-сім років тому. Боївся камбуча на продажу України. Я слухав дуже багато коментарів людей, які говорили: хм, це дуже схоже на, на те, що робили мої бабусі з чайним гріпом. Це дуже схоже. Це не дуже схоже, це те, що зробила бабуся. До таких розмірів ми виростили її завдяки трьом інгредієнтам. Це цукор, чай та стартовий розчин, який ми взяли з минулої комбучі. Ну, чайний гриб, ще не гріб, а що це страшне, що це камбучу, о, камбучу звучити я. Це одно й те. Бачимо огромний гріб. Велик величайших грім, але я ще хочу підчеркнути: у всіх інгредієнтах наших є наша карпатська джерельна вода. І ми рахуємо це великий подарунок нашої природи. Це дуже важливо, тому що е, Україна не має цю традицію, щоб використовувати вода з джерел без підготовки. Е, коли є, наприклад, у Бельгії, у Бельгії всі використовують вода з джерела, але потому, що там є дуже багата дуже багато вода, яка підходить виробництва виробництву стілі піва. Е, ну, наша комуча також є особливістю, те, що вона викори... Ми її приготуємо з е, інгредієнтів, які ми збирали самі в горах. Це є яфини, це гогоци та е, чебрець, трава, е, яку ми в процесі другої ферментації вже додаємо до цього напою. Мені дуже подобається та ä, Камбуча, як робить ä, коса. Це маленьке виробництво, яке робить дівчинка студентка, е, вивчає на Е, Вона ä, робить роботу на, на, на камбучу, вона є практика. Це дуже дуже, дуже корисне, що що вони, як сказати, що вони підготовлюють нове покоління. Це дуже, дуже важливо, а дуже. Вони вже привикли до мене, я як їхня мама вже. Вони навіть там можна навіть подивитися, що трошки вона такий булькає, А ось то він засумував, не захотів. Це дуже смачно. Я... Супер, Марко, що йдемо далі. Так, йдемо. Це, це здоров'я серце квасів, це санаторій санаторіївська тиса, де приїжджають люди лікуватись захворювання опорно рухового апарату. Тобто а. тут є Ми, під. Санаторієм є таке підземне озеро, де знаходиться вода з високим вмістом миш'яку. Тобто це з одного боку отрута. Але в певних дозах це дуже такий серйозно здоровчий ефект для е, там, суглобів, для хребта, для там м'язів. Тому відповідно люди приїжджають сюди лікуватись, ну і заодно щось спробувати цікаве, смачне в класах. А щоб вилічити все остани, є пиво. <риків> Вітаю! Так. — Калічелі, калічелі, це маленьке, це в мене. Це, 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 це що тут організовано? Більше. А, це це, це пиво Говерло. Хеліс. Бо, бо ми Хеліс, так. Хеліс, базов, базовий сорт. Вігод. О, Юрійович таким з малим. О, Тут вже трохи більше гніздечко ципи. Отак виглядає наша броварня. Там народилася цепа, а тут вже розмножається активно. Прошу. Тут проходить процес затирання е, солоду, варка, так само як у ресторані в нашій чарівній кастрюлі, а тут вже сучасні варочні чани. Тут відфільтрували певне сусло, перекачали на кипіння. Кипить дві години, як залежить від сорта кількість кипіння. 101 градус кидаємо горячий хміль на горяче кипіння, на охмеління. і вже коли відкипіло, перекачали на вірпу. Ну, Ідемо далі. Тут вірку. Тут сусло 20 до пів години е, е, зберігається, крутиться і осідає хміль, білок, а потім перекачуємо його вже бродильні чани. Звідси починається варка. Тут ми підготували солод, йде дробіння солоду і подається у заторний чан, де будемо виварювати солод. А це склад інгредієнтів. Тут пивовар готується до варки. Солод, хміль готує інгредієнти і вже йде варити пиво. О, бачиш, хміль. Да. Як і віди хміль, ми використовуємо. використовуємо 20 видів хмелю. Ми зараз пробуємо робити оцей проект в дубових бочках пиво. Ага. Барлівайн, міцні стаути. Бочки купуємо. Тут є підприємство, де беруть вже відпрацьовані бочки від вина, віскі конячні. І ми в них купуємо і заливаємо туди пиво. Від трьох місяців і більше зберігаємо, і ви маєте пиво з смаком. Ну Це знають всі, такий проєкт. Кожна бочка неповторна і цікава. Цікаво. цікаво. <рес> Це бродильний цех. Я думаю, що ти зрозумів, де проходить бродіння нашого пива. Я, Марко, хочу запропонувати спробувати пиво. От ми там чебрець здавали в гозе з жентицею, і в нас є сорт пива, який ми варимо і даємо туди чебрець, м'яту, календула на драйхоп, на холодне хмеління. Це такий гуцульський ель. І ми колись зварили, і люди так. Але зараз воно дуже у нас популярне. І Я ципа під травою. Тут і м'ята, і чебрець. І ще гірська квітка календула, лікувальна. Так що це пиво лікувальне. Ах, Юрій. Але й смачне. Ах, Юріш. Вот. Mm. медове. Це не м'ят, але а -а. воно календула може давати таку медович. Це настільки а свеже, що як ти п'єш у Києва, це піво це не так. Так, так. Це Прямо. прямо. <вах> це э, дабели це пасто. Я хочу, щоб ви спробували. Це ароматна. Тут багато різних видів хмелю. Тут вже акцент зробив на хмелевому, хміль аромат додаємо. Гіркота там 120 одиниць, але з гірченкою, що допомагає працювати організму в нічний час. Я вважаю, що сипа це одна з найкращих а, пивоварня України. Зараз підійдемо до нашого бджоляра, от, і познайомимось з тим, що таке карпатська бджола, тому що вона особлива. Бджола? Бджола, карпатська бджола. Я хочу тебе познайомити з Олександром. О, це, Марков, е дуже е приємно. Це, це, як ти кажеш, дуже величайший е е пасічник е гуцульщини. О, мощніше. Вони не грасенні, вони не кусають, працює, можемо пройти. Це саме миролюбні бджоли, які є в Україні. Вілічайший, величайші. Багато не збирають мед у нас бджоли. Від 10 до 20 літрів, але він дуже цінний і лічить дуже багато хворобів. Це мед, який є дуже багато ароматів. Всі аромати в діких лісу, в Карпатських. Це, Смах, це бомба. Це бомба, і це як жувати ліс. У нього мале мало, мало, мало содержання сахарози, цукристості. І у кого цукровий діабет, люди можуть приймати цукровим діабетом наш карпатський мед. А так. а в це натуральний мед є, є е, сахар, коли є у в, в інших медов. Це не солодкі, не такі солодкі, як у другі. А під будиночок? Наружі бджоли збирають нектар, носять мед, а всередину люди заходять і наслаждаються запахами квітів, нектаром запахами і плюс біополе вібрація. Бджоли 18 сімей вібрірують, міні масаж і нервової системи, і бронхів, і в кого депресії. Е, можемо зайти і можемо... О, можемо спробувати. Прошу. Відчай. Це тільки шум, це вібрації. А це, це у, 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 Дуже успокоїть. Це корисно. Так, що у вас, що у вас мачного є? Свіженьке сюди. Свіженьке. Васу, суничку. Сунелі, ага. Сунелі. Давай, візьмо, скільки? Скільки, <свеженьки> кажіть? – Добре, давай. – А я Кого фотографувати як не вас? Я не можу, що я така. Все, добре. Давайте. Марко, тобі бачиш свіженьких витамінів. Бачиш, взяли вже свіжих гірських ягід і зараз спробуємо їх з гуцульським морозом. Джелато, джелато. Джелато гуцулато. Я величайший джелато гуцулато. В дитинстві 100% пробував багато різного джелато. В Італії джелато — це ж культ. Oh, yeah. Yeah. Вот. Yeah. Але, але, але у нас таке, знаєш, не, не італійське, а гуцульське джелато. Ага. Марко, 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 Марко хочу познайомитися yeah. з нашою газ, газдинею. Вона тут газдує. Марко. Рад... Е, Ви величайший е, кухарь, е, шеф кухар, шеф-кухар, кулінар. Е, і каже, що з дитинства з'їв стільки джелато, що нам з тобою не снилось, і тому він дуже вибагливий і зараз буде нас критикувати. з тобою. Ну, — Заходьте, дякую. Джерато Буцулату. бачите, консистенция вижу хорошая. Это, это все с козьей. Прошу? С козьей ума. Это козьей, так. Ну. мощнее. смачнее. Это все сорбет. Сорбет. Пивной сорбет. Здесь ця символ. М -м. Лаванда. Нічний сухий цвіт лаванди. На вашковій основі також на коров'ячому молоці. Це до речі, до речі, закарпатська лаванда. Тут у нас вирощують. Да? Да, і лаванда така. Тут у нас э, брутальна купує. Вона у нас не росте. ростать. Ага. Морозовому наяхані на, на коровичому молоці. На коровичому молоді. Неожиданно. Це дуже цікавий смак. Це нас згущо, також на коровичому молоці. Марко, це сорбет з говоців. Ти пам'ятаєш, що таке говорці? Дуже смачно. Так, Марко, давай зробимо рейтинг. Рейтинг від Марко. Спершу і да, з Так, Спершу, спершу. Козі шоколадного. Пиво. Півний. Саме дуже смачно. Мені сподобалось. Що це морозі було, це було смачно. Uh, інгредієнти це дуже, uh, дуже якісне. Uh, це молоко, це ягоди, що <спільшу> дуже смар. Uh, я думаю, що, ну, звісно, завжди можна робити краще, але мені кажуть, що це вже був дуже високі uh, якісне. Як величайше місце. Що не хочеться уходити. Що... Ми йдемо з тобою пробувати підморозову яфинівку. Яфенівка — це настоянка на яфенах. Ага, ага, тобто ця локація присвячена саме яфині. Різним напоєм з яфня. Яфанізація. Єфанізація. Яфанізація. Марко, свіжі яфани, щоб ти порівнював смак. Яфани. Яфини це от, відповідно з цього все це діло і е, зроблено. Мені е, дуже сподобаються яфани. Є е, три види єфінівки. Це така сама легенька єфінівочка. Нарешті ми без пива. Oh. <ріху> це така легенька солоденька. Це так помало набуватись. Це, це, це вже витримано в діжках, але з додаванням ще щепи. Заяфани, е, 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 як сказав Марко, єфінізація. Е, Неєфінізація світа. А, до речі, є, є, є пиво з яфанами, тому що, е, якщо ми знаходимося в селі, де варять пиво і росте яфена, то це поєднання не могло не статися. Не могло не стати. Не могло... Пиво квасне на яфині, такий берлінер, але досить лайтовеньке, mm -hmm. щоб якраз влітку втамувати ти! Okay. Оце ми з тобою сьогодні не мішаємо різного, так? Да? <різь> Пиво низьким піаж, яким спеціально за... Тобто проходить лактоферментацію. і відповідно потім додаються туди, туди яфина на холодне охмелення. І десь умовна моцерація продовжується десь тиждень. І яфана віддає свої смаки. Але наше завдання таке, щоб ця яфана не перетворила його зовсім на сидор чи яфиневе вино, щоб тут все ж таки відчувалося пиво. Давай пробуємо. Ми були яфони в різні види Яфни, пілі та все пили настойки яфно, пиво яхно, дистиллят яфну, це яфно, що друго яфоно, що яфно, віно яфоно, все яфне. Що яфно було все дуже смачно, дуже смачно. Пані Таманове, хлопці, далі буде. Буде не забувайте підписувати на мій канал.